Якщо ми піднімаємося вище, ми дивимося, ось ця гілка у нас має товщину вже трошки забагато. Зрізати повністю ми її не можемо, бо це вишня, так як на, на яблуні, ми маємо залишити сучок, ну, двадцять-тридцять сантиметрів. Тому, і так як оця шапка туди буде рости догори, то ми, зараз я не достаю, зрізаємо її. Ну, давайте я там щось не попадаю. Ось так. Навіть якщо є тут плодові утворення, ми змушені це зрізати, тому що іначе буде загущення. Е, оця гілочка має і плоди, але вона росте догори. Ми її вкорочуємо на десять сантиметрів, якщо я зараз достаю. Так. Отако заберемо. Цю гілочку тут так само є. Раз, два, три. Укорочуємо, щоб воно надав галуження. І цю прикорочуємо на одну третю. Цю ми зробили на десять сантиметрів, цю на одну третю. І цю так само, щоб воно дало на плодові, плодове завантаження тут і ростові розгалуження. Далі ми можемо переводити. Тобто воно на периферію не тікає. З цим що ми робимо? Дивіться, от букетне, букетне, букетне. Це все. І тут букетне, але воно вже йде до гори. Ми переводимо її на бокову, робимо коротшу. Цю прирізаємо чуть-чуть. Так. З цим розбираємося, що у нас тут за... Бо пішли. А цей забираємо. Цей чуть прикорочуємо. Цей забираємо. Цей прикорочуємо. Цю гілочку так само переводимо чуть-чуть. І чуть прикорочуємо. З цим. А давайте переведемо його. Ось на той буде у нас як центральний провідник. Е, конкуренти забираємо.